Багато що можна змінити у своєму місті самостійно й маленькими кроками. До прикладу, сформувати ідею, подумати про бюджет, долучитися до тренінгів та пройти відбір. В обласному центрі Закарпаття розпочинається ідеятон «Створи свій Ужгород». Інтегрований, інклюзивний, безпечний. Етап подання заявок стартував і триватиме до двадцять першого лютого. До участі запрошують усіх охочих.
Проект передбачає триденний захід, це двадцять восьмого, двадцять дев'ятого лютого та першого березня у приміщенні ректорату УЖНУ. Цей триденний захід покликаний для ініці-, допомогти ініціативним групам небайдужих ужгородців, або для волонтерів, або для представників громадських організацій, благодійних фондів перетворити, власне, ідею в проектну заявку, пройти цей процес від ідеї до втілення.
До участі в проєкті відберуть вісімнадцять команд, які працюватимуть із менторами. Сформують ідеї для вирішення проблем міста. А фінансування ідей забезпечать міжнародні партнери. Ідея має відповідати одному з трьох напрямів – безпека, інтеграція та інклюзія.
В процесі цього триденного заходу будуть трошки допомагати учасникам, ініціативним групам редактувати їхні проектні заявки, редактувати їхні презентації для того, щоб у фіналі представити їхні роботи першого березня і для того, щоб донори могли обрати кращі за критеріями, які вже визначені у нашому положенні про конкурс, і профінансувати. Це як можуть бути міні-ідеї до п'яти тисяч доларів умовних одиниць, так само і до десяти. Це можуть бути великі е, такі, ну, проекти до десяти тисяч доларів, які будуть профінансовані міжнародними організаціями.
Учасниками можуть бути як офіційно зареєстровані організації, так і ініціативні групи чи волонтерські спільноти. Однак їм уже слід співпрацювати з офіційно зареєстрованими організаціями, які будуть отримувачами гранту для ініціативної групи.
Ми розраховуємо на те, що це буде приблизно вісімнадцять команд, ініціативних груп, громадських організацій, які представлять свої ідеї. І ми не тільки проводимо триденний ідеатон, а ми так само іще проводимо значну підготовчу роботу разом із партнерами. І в першу чергу це тренінг, який буде дев'ятнадцятого і двадцятого лютого для всіх бажаючих членів ініціативних груп громадських організацій, під час якого ми будемо говорити про те, як підготувати свою ідею, як порахувати витрати. І так само будемо говорити про те, як подати гарно цю ідею, тому що ідеатон і його головна ідея в тому, що кожна ініціативна група зуміє так представити цю ідею, що вона може зацікавити донорів, і вони будуть готові профінансувати їхню ідею.
Співорганізатор ідеятону – найбільший виш Закарпаття. Усі заходи відбуватимуться в приміщенні ректорату. Також УЖНУ делегує менторів із числа науково-педагогічних працівників, а також експертів відповідних напрямів.
Ужгородський національний університет має великий досвід реалізації міжнародних грантових проєктів і, відповідно, радо долучається до будь-яких ініціатив, котрі здатні покращити умови проживання в місті Ужгороді. Так само для університету є дуже важливою та складова, що участь у ідеатоні має право брати не тільки зареєстровані громадські організації, а саме ініціативні групи. Тому ми дуже сподіваємося, що до даної ініціативи долучаться і студенти нашого університету, і внутрішньо переміщені особи, котрі проживають у нас у гуртожитках. І це буде дуже позитивним моментом якби і їхньої так само і адаптації у нас у місті, і хорошим практичним досвідом для наших студентів.
Організатори наголошують, проєкти-переможці мають бути реалізовані до вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Положення конкурсу та Google-форма на сторінці Ужгородської міської ради або на сайті УЖНУ.